Слава Ісусу Христу! Сьогодні в межах проєкту «Слово, що єднає» Софійського братства читаємо Євангеліє від Матвія, розділ 9 з 35 по 38 вірш та розділ 10 з 1 по 8 вірш. Одного разу обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і виздоровлюючи всяку недугу та усяку неміч. А як бачив людей, змилосердився він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він сказав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало, тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». І закликав він 12 своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, щоб уздоровлювали всіляку недугу та неміч всіляку. А імення апостолів 12 отакі: перший Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома й митник Матвій, Яків син Алфеїв і Фадей, Симон Кананіт та Юда Іскаріотський, що видав його. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: <clears throat> «На шлях до поган не ходіть і до самарянського міста не входьте, але йдіть раніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого, а ходячи проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровлюйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Задарма дістали, задарма й віддавайте». Бажаю всім миру, Божих благословінь, і нехай Святий Дух супроводжує усіх по всі дні життя.